Навесні буває у році тільки раз. Таке чудове свято у мами і у нас.
Природа прокидається, як завжди навесні, і сонечко всміхається і мамі, і мені.
Ми маму нашу рідну сьогодні привітаємо. Про маму нашу рідну ми пісню заспіваємо.
Мамо, матусю, рідненька, ти мій промінчик ясненький.
Я тебе щиро люблю, зіроньку, милу мою.
Ти моя радість, надія, тепло. Я це повторюю знову і знову.
Люба матусю, тебе я люблю.
А тепер ми вам розкажемо, як щиро любимо вас.
Які хороші, милі, гарні мамочки у нас.
У моєї мами руки золоті, очі карі, вії довгі й густі.
А моя матуся схожа на веселку, бо вона така чудова і така весела.
А моя, як ніжний лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок. А моя матуся гарна, як калина, в неї гарні руки, губи, як малина. Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
Ваші мами гарні, з вами згоден я, та найкраща мама все ж таки моя.
І моя красуня! Мама найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні і від сина.
Квіточок пахучих принесли багато в цей весняний ранок у велике свято.
Сонце вдень настільки гріє, мама ж без вихідних і дбає, плекає, і голубить чад своїх.
Місяць світить тільки вночі, мама любить цілий рік, любить ніжно, дуже міцно і любити невтомно.
Є в мене у світі найкраща матуся, за неї до тебе пречисто молюся.
Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненька. Благаю у тебе щирими словами, опіки та ласки для любої мами.
Пошири на скарби, а щастя й долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю.
Рятуй від недуги, матусеньку мило, даруй здоров'я, рукам подай силу.
Матері низько вклоніться, до зірочок прихиліться.
Та кажіть, люблю я тебе, Моя дивна, моя матінка рідненька.
Любі мами, з вашим святом вас вітають хлопчики і дівчатка.
Ми вас, мамо, зустрічаємо і віршами, і піснями.
Ми вас всіх дуже кохаємо, наші ніжні рідні мами.
Я до тебе серцем любо пригорнуся, хай сяє сонце, як моя матуся. Рідні бабусі, наші внучата, радісно з вами нам свято зустрічати.
Добрі бабусі, вас люблять всі діти.
Мудрим бабусям шлемо ми привіт. Я зізнатись не боюся, краще ти за всіх бабуся.
І хоч старша за усіх, найдзвінкіший в тебе сміх.
Пам'ятай, бабусю, рідна, дуже ти усім потрібна. То старіша ти завжди, будь здоровою завжди.
День жіночий, тільки но розплющу очі, до бабусі побіжу, привітаю і скажу.
Що люблю її без тями, бо піклується за нами.
І годує з нами, грає, перед сном казки читає.
Може, й правда посварити, та за мить почне жаліти.
І хвилюється безмежно, щоб були ми обережні.
Ми з братом і сестрою так пишаємось тобою. І щодня тобі охоч не лише в день жіночий, будем про любов казати і букети дарувати.
Ти всіх світліша, моя бабцю і ненько.
Моя ти квіточка біленька, моя миленька, неозора бабуся.
Моя ти втіха і опора.
Моя небесна і земна. Моя, як білий світ єдина.
Як білий світ, як білий світ, з якого створюється світ.
Щиро вітаємо тисячу раз! Щастя бажаємо святковий цей час.
Сили вогненої, праці натхненої, радісних літ.
Серцем гарячим гриміть.
Наш палкий сердечний привіт!